День. Хлопці, а що це таке за...
Прошу.
Що це таке за позорисько якесь? Добрий день.
Добрий день.
А що то ви в каністри заправляєтеся?
Чекайте зараз.
Ви миколаївські?
Новий розділ.
Новий розділ? Друзі, що ви зрозуміли? Антизаправка. Дивіться собі каністри в багажнику. Добре є. То взагалі то багажне відділення для затриманих, якщо я не помиляюся, правда, а не для каністр. На 95-й бензин. Де ваш колега втік? Інспектор! Ходіть сюди, що ви там вже на телефон присіли? Вже оператору щось розказує. Добрий день. Що ви в каністри заправляєтеся?
Я не заправляю нічого.
Це патрульний автомобіль ваш чи ні?
Ні, я не заправляю нічого.
Ви поліцейський?
Так?
Посвідчення покажіть своє, будь ласка.
Дільничий.
Дільничий.
Зараз, хвилину.
Абрамишин
Аврамишин Дмитро Анатолійович.
Дмитро Анатолійович, до 25-го дільничий офіцер поліції. Ходіть, будемо розбиратися, що то у вас таке за бардак? Ходіть сюди на секунду. Вийдіть з машини. Вийдіть з машини на секунду. Вийдіть з машини, говорю. На хвилинку вийдіть з машини, чи вже все. Ви звідси не поїдете так просто. Тут, що ви зрозуміли, вже всі в машині будуть вже зараз свалювати. Безбожники. Це новий розділ. Вийдіть, представтеся. О. Що тут зразу? Машину заводите, тікаєте кудись. Ходіть. Ще раз.
Ті від'їхати, щоб нікого не затримати.
Та нікого не затримуйте, Тесла на електриці, вона не буде заправлятися. Посвідчення покажіть своє, будь ласка. Поясніть мені, що це таке відбувається?
Та видали талони на заправку.
Даньків Ігор Володимирович.
Даньків Ігор Володимирович, дільничий поліцейський.
А, то ви дільничі всі, так? А які тут талони вам видали? Для чого в каністр заправляти?
Ну, бо в Новому Роздолі нема просто заправки Укрнафта.
А як мені знати, що, наприклад, платнику податків, що ви цю бензину довезете до пункту призначення, а не продасте комусь, або там, як це так взагалі в каністри заправляєте? Ну, яка ситуація?
Ну, таке, що в Новому Роздолі нема такої заправки, то мусимо виходити таким чином.
А ви по талонах заправляли чи за готівку?
По талон?
Так, поліція не має з Укрнафти талонів. З якого переліку у вас талони?
Ну, я не знаю, не можу вам сказати.
А можете показати, як вони виглядають?
Я не можу вам сказати. Відповісти на питання. Ну, то вже талонів нема? Вже нема.
Ну як? Поліція має око в око. При чому тут Укрнафта, я не розумію, чи я не більше.
Ну, я вам не скажу, я не можу сказати.
А хто вам дав ці талони?
Ну, видало начальство.
Керівник Новороздільської відділку поліції, чи хто?
Ну, та начальник видав.
Чи до кого ви відноситеся? Хто начальник ваш?
Ну, Новий Розділ, я начальник відділу поліції.
А скільки ви заправили в ті каністри? 40 літрів бачу, то вже скільки разів заправляли, скільки талонів?
40 літ.
Талони по скільки літрів?
20.
А для чого? Мені важко це зрозуміти. Як так можна? Ну, от,
Ну, я вам не можу, ну, дати відповідь на таке питання.
ну це неправильно, правда?
Бачите, затримано. Ну, я не знаю.
Ну, для мене це складається корупційна складова. Тут, от, чесно, відверто, щиро вам говорю.
Ну, може, підійдіть до керівництва, може, вони вам нададуть таку відповідь.
А скільки у вас там каністр? Можна глянути чи ні? Покажіть, будь ласка, якщо не важко.
Каністри?
Так, скільки каністр у вас пального є?
Що?
Ну, щоб знати, скільки ви вкрали бензини.
Що ми зробили?
Скільки ви вкрали бензини.
Брали?
Ну, якби ви залили в бак, я розумію, це одне питання. Ви залили її в каністри, ви розумієте, це зовсім інше питання.
Так. Це дизельна машина.
Але ви в каністри залили пальне.
Ну.
Вам не можна цього взагалі робити. Вам видають талони на якийсь автомобіль. Ви приїжджаєте тим автомобілем, заправляєтеся по талонах. Наскільки мені відомо, поліція має договора тільки з ОКО і ВОК.
Може, щось помінялося?
Відколи? Від 3 дні тому помінялося чи що?
3 дні тому сказав.
Покажіть. Я дізнавався, в кого які договора в поліції. Можете глянути відкрити багажник?
Та я ну, для чого?
Ходіть, ну покажемо, подивимося, скільки там цього пального є. Ну, щоб знати. Як для чого?
Та ви бачили, ви дивилися.
А вони по талонах заправляються чи за гроші заправлялися чи по талонах?
Я не знаю, як заправляв, чесно, я вам так.
Не бачу. Йдемо хоч глянемо, щоб ми знали, як талони виглядають, хоч чуть-чуть. Добрий день. А можете показати, як талони виглядають, і щоб патруль не заправлялася?
Ну, не патрульний, а поліцейський, перепрошую. А, то у вас договір з ними чи як?
Та, ну, та як вони мають наші талони, то є договір підписаний.
Чи вони просто десь талони взяли і заправили?
Ні, ну а я, мужчина, я звідки я знаю? До мене мені приходять і так, я думаю, що в них договір, бо так.
А, дали талони, ви їх заправили, все, я зрозумів. Ви вважаєте це нормально, от, що ви... Йдіть сюди на секунду.
Нам керівник видав, я не можу вам нічого сказати.
Я розумію, вам керівник видав, але мені здається, що це неправильно, так не повинно бути.
Я ж
Ну, а ви керівнику везете тут бензину, чи кому?
керівник видав, я такого. В райвідділ веземо, так ну він на баланс.
Кому?
На баланс райвідділу вже знаходиться, ну він що видав.
В каністрах. А вона не може в талонах лежати, що то пальне, що не може?
Конечно. Ну так автомобілі треба заправити, у нас не буде кожен автомобіль їхати сюди на заправку заправлятися.
Скільки кілометрів сюди їхати?
Ну так, напевно, більш ніж 20 кілометрів від Нового Роздолу.
Ну, що проблема приїхати службовим автомобілем, заправитися
Та кожного разу автомобіль, ну, сказав, що зразу взяти.
в каністри.
Ось. Так.
Ви вважаєте це правильно? То шеф який вам сказав? Як можна прізвище його? Щоб я...
Білий Петро Романович.
Білик? Білий?
Білий Петро Романович.
То хто він, яка посада у нього?
Начальник райвідділу.
Нового Роздолу.
Так.
Окей, вияснимо. Добре, до побачення.
До побачення.
Друзі, ось така ситуація. Так і живемо. Талони їм дали, вони собі приїхали, шеф в каністри позаправляв, а потім буде в свою тачку лити. Я вам даю 1 000 000% гарантії, що він буде заправляти свою тачку. Гарного дня, я погнав далі.